Він знаходиться на лікарняному. Обслідували його і місцеві лікарі, і обласні лікарі.
Висновок обласної комісії М В Д є на сьогоднішній день, що його обслідували?
Ну він не в нашій, він же ж не, не виконує обласні поліції.
М В Д були избирателі.
Ну, хоча б він подивився людям в очі, що він притворяв, як при раз.
Скажіть, будь ласка, до особового складу.
Не замісники приходили, а він прийшов.
А ну тихо, тихо, давай.
Мати.
І ще я одне скажу.
Я, я Жіночка, підійміться і задавайте питання, ви там щось шепчете.
Ну, чисто як чисто по-чоловічески. Ви кажете, кредити і сімейні сімейне положення.
Так ви що кричите? Не кричіть.
Бо я не чую, що там хтось що каже.
Ну ви ж кричите.
А можете підійти ближче? Дійсно, ось запитую, там запитую.
Не кричіть, почуєте. Що ви, ми ж не на базарі.
Ви кажете, кредити і сімейні там якісь стосунки.
Ну так треба встати і
Версію слідчого.
Чисто ні, як я просто вам чисто по-чоловічески, наверно, людина думала із-за цього таке зробити, вона б зробила це в домашній обстановці в джинсах, в спортивних штанах, не знаю в чому, вихідний день, чи він був на лікарняному, і було часу, правильно?
розповідати.
Півтора місяця.
Не кажеться вам те, що іменно двадцять третього лютого, День захисника вітчизни, в міліцейській формі. Може, він цим хотів щось сказати?
Так, так,
Він знав, як працівник міліції, що всі докази уберуться. А от іменно чого в міліцейській формі, а не в домашній одежі? Може, він цим хотів щось показати і сказати, намікнути.
так, розслідується це. Це ж розслідується кримінальне провадження. Паралельно прокуратурою Полтавської області. Доведення.
А скажіть, будь ласка, рапорт писався на увольнення?
Ні.
Ним.
Ним. Ним писався рапорт на увольнення. Він був у Ан, Ан, як, Антоновича
двадцять третього числа.
Антон.
в кабінеті. Це його на тиск, тиск був на його, що він, що він написати должен рапорт.
Ви питали?
Написав рапорт.
Ну, фізично рапорта немає.
Ну, а фізично немає, а як е, понятно, що його
А є
тим вопросом не займалися.
Відеосйомка, коли входив, є ж відеосйомка у при вході.
Міліції, ну, поліції, є відеосйомка?
Коли він ходить, коли він виходить з райвідділа.
Коли він останній раз виходив з райвідділу?
Давайте, давайте так, я ж кажу, розголошення даних не оголоситься перед громадою, ви задаєте
Тобто ви задаєте зараз питання,
Хорошо, підождіть.
питання, які стосуються розголошення даних йдіть до слідчого.
а?
Ви ж спілкуйтеся.
Це не, не роз- це, ви мені скажіть, є відеосйомка, заход і виход у...
Ну ви пос...
Є.
Ви, ви послухайте, шановні, добре.
Шановні, давайте ми скажемо, я вам прочитав, ми не маємо права розголошувати.
Ні, ну ці питання, що
Ви мені скажіть, як матері, є відеосйомка, заход і виход із міліції?
Підождіть, зачекайте, зачекайте. Зачекайте, я... Підождіть.
Чого ви боїтесь сказати?
Зачекайте, ми не маємо права, тому що ми несемо кримінальну відповідальність. Проте, ви, як потерпіла сторона, маєте право звернутися з клопотанням до слідчого про ознайомлення з матеріалами кримінального провадження.
У нас скільки времени вже не ознайомили нельзя матеріали.
Ваше право, коли ви хочете, підождіть. Це не слідчий, я не знаю.
А ми скільки раз казали, слідча нам Мачула сказала, я тобі перезвоню, ти прийдеш подивишся, тільки вона не перезвонила, і вони відправилися на Полтаву.
У нас прокуратура. Підождіть, давайте, давайте ми не будемо. Хто там слідчого зверталися в прокуратуру Полтавської області для ознайомлення з кримінальним провадженням, до вас, від вас заяви не надходили. Надійдуть, пожалуйста, раді Бога. Проте, розумієте, ми не маємо права іншим розголошувати.
Куди знаходиться?
А ви Прокуратуру Полтавської області про е, ознайомлення з матеріалами кримінального провадження.
Ну. А, це треба ще в прокуратуру ж на ознайомлення написати, да?
Звичайно, тому що ну, ми ж не знаємо ваші компетенції.
А як, а як були тут вони, чого не ознайомили? Вона сказала, я тобі в течение дня перезвоню.
Ваші підождіть.
Вона не перезвонила.
Хто вона?
Манжова.
Ну я не знаю. Ну, ви не ви підождіть, зачекайте, ви путаєте.
Ну вона мене до... Коли приходили, коли приходили дружина і мати, визнавалися потерпілими, вона в той день сказала, що я тобі перезвоню.
Підождіть. Ви путаєте, ви путаєте.
І ти прийдеш, подивишся з рідними, подивишся.
Ну, зверніться до Манжоли, я не знаю, що там Манжола говорила.
Вона не перезвонила.
Напишіть заяву в прокуратуру, тоді прижмуться, так що там зробити?
Ви путаєте слідчий відділ прокуратури Полтавської області і слідчі управління міліції, які надзирають за ним процесуальні прокурори. У нас трошки інше. Ми розслідуємо.
А те, що телефон валявся в кабінеті просто так, на кучі, це теж нормально, так?
Вибачте, давайте, це не до нас питання.
Так а до кого питання?
Так не кажіть, до кого це питання?
Я вам підказую, що вам як це, що ви
До кого
Я кажу, а що телефон валяється на кучі?
хочете.
Куча обща в неї в кабінеті,
Зачек... Зачекайте.
Чому це, чому
валяється вірьовка і валяється
Ну, ви, ви мене не
ці люди не
телефон.
чуєте, ви просто.
наказані нічого?
Я ваш розумію ваш стан. Тільки ви.
Ви не розумієте наш стан. Повірте мені, ви його не розумієте.
Це ваша думка особиста. Я вам підказую, як краще узнати, що в кримінальному провадженні, а ви мені ставите питання.
Наша думка, ви почуєте в кінці нашу думку, ми скажемо нашу думку.
Такі, що ну, я не можу.
При Мосійчуку був розговор, що ви должні були на цій неділі, на тій неділі він сказав, що ви должні були предоставити рідним інформацію. Ви предоставляєте рідним інформацію, ви тільки оцими своїми законами задавлюєте нас усіх отут ми сидимо, і ви давите своїми знаннями, своїми законами, що ви не можете, ви не знаєте, ми так рішили, ми так рішили.
Вибачте, не ми писали закони, ми тільки виконуємо їхні закони.
Факти мені ті, що ви, речові докази які?
Ну, якщо ви не знаєте законів, ви можете звернутися до, юри... до юриста, до адвоката.
Де? Відео тикнули, да? Подивіться на відео, тикнули, щоб тільки отстали. Тільки те відео було зняте в дев'ять вечора, коли вже вопіла в дворі мати, кричала криком. Не забув трошки звук убрати, чи що?
Шановна, ми проводимо кримінальне провадження двадцять шостого лютого за фактом самогубства, доведення до самогубства.
Та що, шановна? А ну. Так доведення чи самогубство?
Доведення до самогубства. Про те, що ну, розглядається, розслідується кримінальне провадження щодо вбивства вбивства.
Більше нічого не розглядається, ні? А чому ж пустили понятих через два часа туди?
Я там не був, слідчий відділ прокуратури Полтави.
Почему? Почему рідних не пустили, рідні мали право? Нам стояла міліція і казала, ви не маєте права туди зайти.
Ви мене
Почему?
Ви не чуєте мене.
Ну я не чую, я не хочу нічого чути, я хочу знати правду.
Ну так а чого ви тоді задаєте питання?
Тому що ви не відповідаєте на моє питання. От відео,
Не, я, це, це не моя компетенція. Компетенція.
Давайте завершувати.
Ми дамо, ми дамо оцінку цим людям, які непрофесійно подіяли.
Я хотів.
Перше питання. Вони будуть не відповідали своїм займаним посадам. Ми приймемо рішення, що пониження в посаді або звільнимо з О В. Якщо прокуратура вбачала во время розслідування свого провадження, що е, в них їхні дії були ознаки кримінального правопорушення, ознаки кримінального правопорушення в цих, цих працівниках поліції, які не допустили когось, не залучили згідно чинного законодавства як понятих, не зробили, також дадуть правову оцінку і приймуть по них рішення.
Скажіть, будь ласка, якраз по цьому питанню. Тиждень тому воно піднімалось. За тиждень що зроблено по цим працівникам? Які слідчі дії? Що, ну, якісь результати є за тиждень? Ми домовлялись тиждень тому, що група, яка виїжджала на це е, Злочин на цей. От. Вона буде вся опитана, будуть прийняті міри і буде дана кваліфікація їм дії, їх діям. За тиждень щось зроблено чи ні?
Нічого.
Е, ні. Під, Слідчий, слідчий, слідчий.
Ні, я услышав відповідь.
Ви дослідили протокол огляду місця? Дайте, дайте відповідь, чи якісно проведено, неякісно проведено, які є порушення, чи ви, чи ви вбачаєте
Ви не підказуєте, що йому казати, сам каже.
Певні порушення маються, однак я як слідчий управління національної поліції не маю права приймати рішення по працівникам національної поліції.
Конечно.
Ну там є, є порушення в якості огляду місця події.
Ну, поняті розписались, були присутні, огляд проводився, здається, з вісімнадцятої двадцять по... На даний час просто не пам'ятаю.
Якщо працівники поліції не мали права е, здійснювати дії, які вони здійснювали, то вони діяли незаконно. Я так
Чому незаконно? Дивіться, виїхали працівники міліції, вони були в слідчо
Вони можна заяву дружини.
Провели огляд місця події, провели фотографування, провели відеосйомку, скріпили підписами своїми і підписами понятими. В чому незаконність дій?
Незаконно. В шість помер, в дев'ять зйомка, це вже не, не то.
У протоколові написано вісімнадцять двадцять п'ять. Поняті підписалися. Чуєте, що він каже?
Підписалися в конце, а не в началі. Це почалося вісімнадцять двадцять п'ять.
Закінчений, закінчений, можливо, навіть...
Підпис ставиться по закінченню, а не спочатку. А самі поняті казали, що вони туди зайшли через дві години.
Так тоді ж треба було і написати, що я, прийшов, я прийшов у скільки,
А хто це
Ну, тобі опять сейчас скажуть, що проводиться слідство.
Я, я, я до прокурора. Сторона, будь ласка, ну, от, от, я, я, е, криміна... Слідчого є кримінальна від, відповідальність. От ви заставляєте людину нести кримінальну відповідальність. Будь ласка, підійдіть сьогодні. Ви, будь ласка, слідчі. Ну, ви напишіть клопотання один, два, три, що ви бажаєте дослідити?
З вами.
Слідчий це дослідить і вам розвідить, ну не громаді. Ви знаєте, вам вашій матері. Я чудово, в мене теж болить душа. Я теж батько, в мене, в мене два сина. Да. І я знаю, як це вам, як це вам болить. Але не винуждайте слідчого, він не може, ви сказали общі фрази, що досліджується версії, проводяться слідчі дії. Ви повністю надайте, згідно чинного законодавства, для ознайомлення. Ви маєте зробити копії, виписати, зробити і повністю дослідити. Хай люди, хай мати, як потерпіла, побачить нашу роботу, вашу, вашу роботу. Також начальник слідчої прокуратури, ви ж також можете під'їхати, подивитися роботу слідчого стосовно працівників поліції. Є робота, вона вся, вся лежить в паперах. Але ми не можемо, от ви задаєте питання, розкажіть ви, та він зараз висвітлить, проводиться відеосйомка і
Не може. Його з роботи знімуть завтра.
По ньому ж провадження, що зробити? Він робить. От хочете, підійдіть, будь ласка, як потерпіла, випишіть, поробіть копії, зробіть щось і напишіть конкретно один клопотання, прямо Слідчого один.
Всякий следователь.
Я хочу бачити один, я хочу знати два, я хочу бачити дослідіть. Він получає заробітну плату за це. Ви, ви як платники податків, платимо зарплату. І він це зробить. Він це зробить. Можливо, він менжується перед, е, перед вами, але це е, людина, яка має вищу юридичну освіту, відмінний стаж роботи, він нормально все зробить. Ніхто ні в якому разі не ніколи. Перед матір'ю кажу. От, ви чуєте слідчі які запитання? От, він тут працює щоденно.
Дайте йому слово, хай вже скаже.
Даємо слово.
Потерпілий. Ви я спілкувався, говорив, що є матеріали, які ознайомитися. Так само я спілкувався з дружиною, з потерпілою. Те ж саме казав, що які матеріали, які, які я знаю. Чи я не правий, чи я десь щось укриваю, чи не правий?
Так скажіть, будь ласка, слідчий щось укриває чи ні?
Ну дивіться, шан, шановна громада, він знаходиться тут людина, е, дивіться, захищав, е, що таке національна поліція, захищав права свободи і протидія злочинності. Він знаходиться тут. Цілодобово готовий прийняти свідчення всі покласти на папері, надати доступ і всі слідчі випити. От ви, ви, ви запитаєте, чому не досліджено, чому? Та я не маю права розголошувати. Я слідчий матері, ви ж, ви ж не учасник процесу.
Я зрозумів, що
Да.
Вам просто задали вопрос, що є камера, як заходить у поліцію.
Ми дослідили, ось в провадженні все це є.
Ви не відповіли на цей вопрос мати.
Я не маю, я не маю громаді розголошувати.
Я знаю, що є ця камера. Його заходиш як у міліцію чи в поліцію, є камера. Як тільки він вийшов, стільки він зайшов.
Підійдете до слідчого, от дивіться, все, от всі питання, що вас стосуються. Дивіться, я вважаю так, от, е, е, це ваша донька, так?
Ага, да.
Зараз доведуть цю людину до того.
Так. Ви, дивіться, вам провадження. Ви візьміть листочок, ручку, вивчіть і запитайте питання, а чому щоденно заборонено?
Будь ласка, ви представники громадськості, не накаляйте ситуацію і штучно не створюйте конфлікт, будь ласка.
А чому?
Та вже ж створили.
Який штучно конфлікт?
Ви створили. Ви хотіли почути оцінку ваших дій.
Ви його створюєте.
От тут громада по собі вже сказала.
Що ви не запитаєте в громаді?
Ваша оцінка ваших дій незадовільна за цей тиждень.
Який потерпілий?
Ви зараз беретесь і поїдете звідси в Полтаву.
Будь ласка, на слідуючий тиждень зробіть, щоб ми вам повірили.
Загострюємо. Ви взагалі думаєте, як ви балакаєте з громадою?
Зробимо, зробимо. Я нормально
Та
Ви не
балакаю.
ні, ви нормально не балакаєте.
нормально балакаєте.
Ви, будь ласка, не
Ви не
За, за,
кричіть.
нормально балакаєте.
за, я, ви, я, ви, я вибачаюся, я
Нормально.
Ви думаєте, що ви на робочому місці під, з підлеглим розмовляєте, чи що?
почув. Ні, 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 ні.
Питання було не до цього слідчого
Шановна громада.
Як ви самі казали, що ви зарплату від нас получаєте, а
зараз.
Шановна громада, заспокойтесь.
тепер ви робите нас з ким робите?
Шановні, давайте без емоцій.
Ні, шановна громада, от я, я вас почув.
Та це будете ви не, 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 не керувати.
Які ж емоції? Емоції можна
Емоції без
Дозвольте,
виходити.
емоцій.
шановна громада, дозвольте, давайте, я вас почув. Значить, я хочу сказати так, слідчий, шановний, шановний слідчий, будь ласка, надайте доступ. От щоб перед громадою, значить, хай прозвітує лучше мати, яка встане і скаже,
Не бачите ситуацію.
Ну що ви з нього
дійсно, шановна громада, я бачила матеріали кримінальне
Да.
тиждень?
провадження.
Ну це
Ви визвіть його в кабінет і з ним в кабінеті говоріть.
Там зображено оце, оце, оце.
Що ви тут при нас йому розказуєте?
Ну слідчого при всіх отут розпитують.
Да.
Це ж не
Та ніхто не бере, я кажу матері, так.
До себе в кабінеті з ним говоріть. Що ви тут виставили його?
Та хто його розпитує?
Ваш підлеглий, ви тут його
Так хто його виховує?
Будь ласка, я ще раз хочу повернутися е, до того питання, яке ви озвучили.
Ви, ви, будь ласка, народи, підіть до мене. Я просто, ну, не розумію, чому така ситуація, коли слідчий тут сидить,
За, за той, той тиждень, який пройшов,
Його не чули, що він нам каже.
живе. Ну я ж можу йому сказати, я ж мене запитали. Слідчий тут живе, працює, і чим, чим швидше він все дослідить, тому тим краще.
Якби не приїхав
Получається, наша оцінка не, не задовільна.
шановні родичі, давайте або хтось буде задавати питання, або ви що ви знову, я задаю питання, ви знову балакаєте.
Ні, кажи, кажи,
Да, да, я ж так я ж тепер слухаю вас.
Я кажу, тиждень пройшов. Покажіть мені, будь ласка, заключення госпіталя М В Д, який обслідував начальника райвідділу і встановив діагноз.
Якщо, дивіться, шановний громадянин, якщо слідчий покаже вам це заключення, він покаже, то по ньому прокуратура возбудить кримінальне провадження розголошення даних до, до
Це прямо страшне діло.
Та
А це не таємниця.
Зачем ви повідомляєте?
Оце, то- оце точно
Зачем ви
А в чому це таємниця, що він лежить в госпіталі і лікується?
таємниця. Це ж вообще.
Ми не справу, ми не справу просимо дивитися.
На нього що, порушена кримінальна справа проти нього, чи що?
Підождіть, кримінальна справа йде окремо, а це просто показати, що дійсно людина хворіє.
Ну так, ну ви хоч надайте мені, будь ласка, докази з кримінального провадження, що він лежить.
В чому це таємниця?
Для чого кримінального провадження?
Який це доказ?
Стосовно начальника Р О В Д, що?
Давайте скажемо так, потерпілі можуть ознайомитися, вони ознайомляться і вам присутні, що скажуть, ми ознайомилися, бачили, так документи.
Що твориться?
Якщо скажуть, нам цього недостатньо, вони напишуть клопотання, нам, будь ласка, оце, два, три.
Так вони є чи немає?
Хорошо, не треба мене ознайомити, ви мені скажіть, таке заключення є чи ні?
Ну, я це тільки що сказала.
А? Та ні, бивший.
Що начальника райвідділу оглядали інші лікарі, а особисто
Бивший слідчий.
Лубенського.
лікарі госпіталя М В Д, які повинні
А він опять гость.
Комісія.
оглянути. Є таке заключення?
Та там все куплено в госпіталі, господи.
Та це ж не до цього слідчого.
Нема. Тиждень пройшов.
Та це ж не до
Оце ваша
Дивіться,
слідчого.
робота.
підождіть, це не робота, ви, ви послухайте, є паралельно проводиться там два, два службові розслідування, правильно?
Да. Да.
Я просто йому хотіла питати, я вибачаю, що я хотіла так
Інспекція службового розслідування.
Цей слідчий цього розслідування не
казати.
Задали питання одне, ви підняли цього слідчого, він не має відповіді.
веде. Сідай, що вони тебе питань ставили, або уходь вообще. При чому тут ти?
Мундир офіцер. А він має право.
Та нема у них нічого.
Він має право. Це шістнадцять років проробив, він не має права. А начальник міліції чи поліції має право носити мундир офіцера.
Я почув вашу думку, щоб начальник поліції був тут перед громадою і звітував.
Да.
Але ви розумієте, ну, е,
Якби в нього на рильце в кружку було, він би й сам би прийшов. А то втік, як криса, сама перша з корабля.
Нічого.
Зразу забув.
Да, блін.
ми вас почули і приймемо цю, я прям записую, прийняти цю ситуацію до уваги.
Можна я? У мене є, пи- у мене є питання.
Я, наверно, я, наверно, особисто прийду до цього Овчаренка і поспілкуюся з ним, що він, що громада хоче його бачити.
Сама послухай, послухай, прийди, послухай його.
Ну не жміть сильно, що, щоб того начальника міліції не довести до самогубства ще, бо посадять вас.
Та ніхто нікого не жме. Ну чому ви так? Я культура, дивіться, я культурна чемна
Ну це все цирк. Ви ж розумієте, цирк. Ну при чому тут, якби оце начальник міліції був, він що, зміниться? При чому це слідчий, коли слідчий веде діло, да, йому питають, начальник поліції лежить із язвою чи із пневмонією.
Зовсім друге.
Ну при чому це одне до одного? Ну при чому це?
Так, є висновок лікаря, що він лежить.
А з якого числа?
Ні, ну так ви самі і бачите, що воно йде цирк. Бо може бути у цьому циркові більше, що хтось хоче зняти начальника міліції і вскочить його у кабінет.
А з якого числа лежить?
Оце отут, оцей цирк більше йде до цього. Понимаєте? А вам нужно знайти істину, чого людина повісилася. Оце треба знайти істину і зробити виводи. Понімаєте чи ні? А це зараз буде саме, а чого він, а може там любовниця не є у Лубнах. А от чого він лежить у Лубнах, коли він з Кременчуга? Там що, больниці хуже? А ну запишіть оце, що давайте проведемо ще одне службове розслідування, чого він, житель Кременчуга, ліг в Лубни в больницю. Там теж є госпіталі воєнні. Так, ну це з цирку, ви самі розумієте. Ну так.
У мене є питання до прокурора, чи може громада виказати недовіру до... Ми, ми розуміємо, що Полтава, Миргород не буде шукати, ну, не, не буде проводити так, як це потрібно. Чи можемо ми, громада, якось звернутися і замовити незалежне розслідування міліцію, ну, як там приїжджали з других областей, ГАІ приїжджало в другі області, то що своїх вони не ловили на місці, а отак, щоб міліцію, я знаю, там з Львівської області, чи откудись, чим, чим можна далі.
Комісію для перевірки.
Комісія, щоб воно провірили.
Із Л Н Р треба
По-перше, те, що в Лубнах начальник міліції лежить по Липовому, ну, це всі понімають, всі понімають. що ми будемо розказувати?
Ну, ясно, що по Липовому лежить.
Що, що давлять на слідчого, це теж давлять. Він не може, він би й хотів знайти, але він не може розвернутися так, як треба. Бо Полтава його давить, Миргород його давить, і Київ теж. Почнемо з того. Так що...
В чому питання?
Ну, це понятно.
В чому питання? Не поняв питання.
Чим, чим, чим має громада право звернутися, щоб прислали незалежну комісію, не з Полтави? Ну, я не, я не знаю, де, де же должны бути че, Чесна міліція десь должна бути.
Виходи. Нет, такого нет.
Не хочу вас розстроїти, ну якщо Київ, ви кажете, давить, то він давить на всю область. Він не давить на одну.
Ініціювати питання перед вищим керівництвом, по відомству, перед управлінням національної безпеки, національної поліції.
Ви депутат міської ради?
Да.
Перед керівництвом країни.
Ви як депутат міської ради, якщо ви, ну я просто коротко скажу, два варіанти. Якщо ви будете незадоволені результатами розслідування і службового розслідування, то есть, соответственно, ви маєте право як депутат міської ради або група депутатів звернутися до Національної поліції або до міністра внутрішніх справ. А також ви можете звернутися і зараз так само зі зверненнями до міністра внутрішніх справ і голови Національної поліції щодо проведення, якщо вважаєте, що ми проводимо не належним чином, так само звернутися туди для створення комісії на рівні Національної поліції проведення перевірки.
Чином. Ну, понятно. Все правильно, відповідь правильна.
І ще я вибачаюся,
Уже звернулися, вибачте, будь ласка, через депутата
Ну, якщо, якщо, як...
так паралельно, так до, до, дозвольте, я надам відповідь людині, ну ви ж по черзі.
Мосійчука вже це запит пішов. Скажіть. А, ну давайте.
Я, я ще раз повторю, паралельно два розслідування слідчим прокуратури Полтавської області, який є абсолютно незалежний.
Ставить прокуратура. Так я тут дома посидить.
На нього не здійснюється ніякий вплив, ніде нічого.
Повісять.
І слідчим головного управління Національної поліції, який, який також не, ну, ні Овчаренко не може керувати. Ні. Ми ж, ми відсторонили місцевого слідчого. Е, ви розумієте ситуацію?
Ну да.
Аваков, Аваков поставив начальника міліції цього, то той їм все одно не буде.
Два, два розслідування. Ви просто хочете, щоб ще розслідував слідчий міністерства?
Ну, я хочу, я, я хочу, щоб дійшли до істини, до, до того, щоб, щоб знайшли винних.
Ні.
Шановні, шановні представники, шановна громада, я депутат міської ради Сіряк Андрій Олександрович. На позачерговій сесії ми висловили від імені, я висловив від імені фракції співчуття рідним, знайомим, друзям, близьким. Також ми, будемо казати, були стурбовані, що вся та тінь, всі ті негаразди впали на інших працівників нашої міліції. Ну, маленька преамбула того, що зараз ви сказали стосовно нашого звернення. Ми знаємо, куди нам треба звертатися, ми знаємо наші закони, ми їх виконуємо, дотримуємося. Але якби ви зараз нам порадили, куди нам звернутися, для того, щоб завтра громада вам повірила. Ми зараз напишемо це звернення, щоб громада повірила вам знову, вам, працівникам. Я думаю, що в цьому залі панує та атмосфера, і ви її відчуваєте, що не вірять вам, на превеликий жаль. Не вірять і депутатам, на превеликий жаль. І це наша з вами робота. Але ви знаєте, ще більше, ще більше недовіра виникає тоді, коли працівник міліції на запитання депутата відповідає неправдиву інформацію. А саме, коли на позачерговій сесії ми питали у подполковника чи у полковника поліції Довгаля, задавали йому питання стосовно наявності листа, стосовно наявності листування чи з керівництвом області, чи з керівництвом держави, чи з керівництвом Національної поліції. Він відповів, що ніяких звернень, ніяких листування, ніякого використання комп'ютера не було. І це задавало питання депутат Шанін.
Вмісто того, щоб сказати, що буде слідство, як ви зараз кажете, да, трошечки ви правильно відповідаєте, що буде слідство, будуть встановлені факти, і тільки тоді ми надамо відповідь. Я навіть як депутат, як голова фракції виступив і сказав, що ми маємо право вимагати закриту сесію. Для того, щоб кожен депутат, отримавши інформацію, не виніс її і не розповсюдив, даби не нашкодити слідству. Не треба. Від вас нічого ми не скриваємо. Слідчий каже, що е, комп'ютер вилучили, що було листування. Яким чином вичислили цю людину? Дайте відповідь, яким чином вичислили цю людину? Що саме після цього є інформація, що саме після цього пішли на нього тиски. Це перше. Друге. Ви, наскільки я зрозумів, ви в основу свого слідства покладаєте саме оце опитування. Ви продемонстрували представника виконавчого комітету, він виступив, дайте, будь ласка, ось факти, а як воно все відбувалося? Чи правильно, чи неправильно? А в мене питання. А цей представник виконавчого комітету, він ознайомлений з процедурою, яка встановлена для проведення? Тобто, чи це затверджена програма, чи це ваша інструкція, чи це інструкція, яка розроблена психологами в державі. Він ознайомився чи ні? Таке питання. Далі виникає питання. А по якому критерію, бо я так е, почув, лунали запитання саме до вас, а чого нас не вибрали, а чого нас не запросили, чого там інших не запросили? По яким критеріям? Хто і по яким критеріям обирали саме цих представників, які перед нами виступали і казали, що там все відбувалося нормально?